Добрий день, шановні учні! Тему нашого сьогоднішнього уроку – основні параметри режиму ручного дугового зварювання. Отже, надамо визначення, що таке режими зварювання. Режими зварювання – це сукупність різних факторів зварювального процесу, які забезпечують стійке горіння дуги і одержання швів заданих розмірів, форми та якості. До таких факторів відносять параметри. Параметри ручного дугового зварювання поділяються на основні та додаткові. Додаткові параметри – це рід і полярність струму, попередній підігрів і наступна термічна обробка, розташування шва у просторі, тип і марка електрода. До основних параметрів належить діаметр електрода, сила зварювального струму, швидкість зварювання, напруга на дузі. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами навчимось правильно обирати і розраховувати основні параметри режиму ручного дугового зварювання. Діаметр електрода встановлюється залежно від товщини зварювального металу, типу зварного з'єднання, розташування шва у просторі, розмірів деталі і складу звареного металу. На даному слайді представлена табличка, завдяки якій ми можемо обрати діаметр нашого електроду. Наприклад, при товщині металу 5 мм діаметр електроду становитиме 4 мм. Але є умова. Для зварення вертикальних, горизонтальних і стельових швів, незалежно від товщини металу, застосовують електроди діаметром до 4 мм. Наприклад, при зварюванні сталі товщиною 15 мм у вертикальному положенні діаметр електрода не повинен бути більше 4 мм. На даному слайді представлено фото неправильного вибору діаметра електрода при зварюванні пластин товщиною 3 мм. Перший валик накладався електродом діаметром 5 мм, другий валик діаметром 1,6 мм. На першому валику ми можемо спостерігати непровар і напливи металу. На другому валику можемо спостерігати пропал. Для зварення в нижньому положенні шва силу струму приблизно можна визначити за формулою. Сила струму дорівнює коефіцієнт пропорційності помножити на діаметр електрода. Коефіцієнт пропорційності ми можемо обрати з таблиці. При діаметрі електрода 3 мм коефіцієнт пропорційності дорівнює 30 А на міліметр. Для підбору сили зварювального струму можна використати спрощену формулу. Сила зварювального струму дорівнює 20 плюс 6 діаметр електрода і помножити це все на діаметр електрода. Але якщо товщина металу менше 1,5 діаметра електрода при зваренні в нижньому положенні, то силу зварювального струму зменшують на 10-15% порівняно з розрахунковим. Якщо товщина металу більше 3 діаметра електрода, то силу зварювального струму збільшують на 10-15% порівняно з розрахунковим. Величину зварювального струму встановлюють залежно від вибраного діаметра електрода. При правильній величині сили струму глибина провару повинна бути в межах від 1 до 4 мм, а ширина шва має бути в межах, яку визначають за формулою. Ширина шва дорівнює. Беремо будь-який коефіцієнт від 1 до 4 і помножуємо на наш діаметр електрода. На даному слайді представлений неправильний вибір величини сили струму. При малій силі струму у нас може відбувати залипання електрода і непровар.
Якщо у нас завелика сила струму, то може відбуватись перегрів нашого електрода і пропал. При правильному виборі величини сили струму у нас спостерігається стійке горіння дуги і незначне розбризкування металу. Напруга на дузі прямо залежить від довжини дуги і становить від 10 до 16 вольт. Зварювати слід короткою дугою з напругою від 16 до 20 вольт. Як же ж можна визначити величину відстані від нашого металу до електроду, тобто довжину дуги? Довжина дуги визначається. Беремо за формулою, беремо будь-який коефіцієнт від 0,5 до 1,1 і помножимо це все на діаметр електрода. При цьому ширина валика повинна бути в межах. Беремо будь-який коефіцієнт від 0,8 до 1,5 і це все помножимо на діаметр нашого електрода. На даному слайді представлений вибір оптимальної напруги на дузі. Перший валик накладався при великій величині напруги на дузі. Ми можемо спостерігати збільшену ширину валика. При цьому буде у нас спостерігатись також непровар. Третій валик наплавлявся при малій величині нашої дуги. Тут спостерігається завузький валик і збільшений провар. А другий валик накладався при оптимальній величині напруги на дузі. Швидкість зварювання встановлюється залежно від вибраного способу зварювання, властивості основного металу, характеристики електрода. Для уникнення перегрівання металу високолеговані сталі зварюють на більших швидкостях, ніж звичайні низьковуглецеві і низьколеговані. Швидкість переміщення електрода встановлює зварник. На даному слайді представлено фото різних валиків, наплавлених з різними швидкостями. Під номером 1 валики наплавлялись з великою швидкістю. Ми бачимо, що вони завузькі. Під номером 3 валики наплавлялись з малою швидкістю. Вони мають збільшену ширину, і ми бачимо, що є пропал. А під номером 2 валики наплавлялись з оптимальною швидкістю. І ми бачимо, що ширина валиків оптимальна. А зараз нам необхідно буде обрати і розрахувати основні параметри режиму зварювання для сталі СТ-10 товщиною 3 мм у вертикальному положенні. Отже, нам надаються пластини зі сталі СТ-10 товщиною 3 мм. Зварювання необхідно виконати у вертикальному положенні. Для того, щоб ми могли якісно зварити пластини, нам необхідно визначити і розрахувати основні параметри режиму зварювання. До основних параметрів належить діаметр електрода, сила зварювального струму, напруга на дузі і швидкість зварювання. Отже, діаметр електрода обираємо з таблиці. Для зварювання пластин зі сталі СТ-10 товщиною 3 мм діаметр електрода становитиме 3 мм. Відкриваємо нашу таблицю і дивимося, так, дійсно, при товщині металу 3 мм діаметр електроду 3 мм.
Далі нам необхідно вирахувати силу струму. Силу струму розраховуємо для нижнього положення. За формулою сила струму дорівнює коефіцієнт пропорційності помножити на діаметр нашого електрода. Ось коефіцієнт пропорційності, ось діаметр електрода. Діаметр електрода дорівнює 3 мм. Коефіцієнт пропорційності беремо теж з таблиці. Коефіцієнт пропорційності при діаметрі електрода 3 мм дорівнює 30 А на міліметр. 30 помножимо на 3, отримаємо 90 А, але не забуваємо, що це формула для нижнього положення. Для вертикального положення необхідно зменшити визначену силу струму на 10-15%. 10% від 90 – це 9. 90 вичитаємо 9, отримаємо 81 А. Отже, сила струму зварювання буде складати 81 А. Швидкість, напруга на дузі у нас залежить від довжини дуги і становить від 16 до 20 вольт, яку можна визначити за формулою. Отже, довжину дуги визначаємо. Беремо будь-який коефіцієнт від 0,5 до 1,1 і перемножаємо все на діаметр нашого електрода. Довжина дуги наша буде складати від 1,75 мм до 3,3 мм. Ширина валика при цьому повинна бути в межах від 0,8 до 1,5 діаметра нашого електрода. Тобто, коли ми перемножаємо ці коефіцієнти на діаметр, ми отримуємо, що ширина валика повинна бути від 2,4 мм до 4,5 мм. І швидкість зварювання <clears throat> встановлює сам зварник в залежності від способу зварення, властивості основного металу, характеристик нашого електрода. А зараз перейдемо до домашнього завдання. Домашнє завдання я вам виставив на платформі Google Classroom. Ви повинні, як обов'язковий мінімум, повторити розділ 7.3 підручника «Мінімум технології електродового зварення», письмово відповісти на контрольне запитання 1.4, сторінка 122 і переглянути відеоролик основи зварення за посиланням, яке у нас представлено тут. Для достатньо середнього рівня розрахувати і обрати оптимальні основні параметри режиму зварення при зварюванні пластин зі сталі СТ-10 товщиною 6 мм горизонтального положення. І для високого рівня на уроці професійно-практичної підготовки виконати дослідження оптимального вибору основних параметрів режиму зварення. Результати досліджень, а саме фото зварених зразків і висновки представити у вигляді презентації. І по завершенню уроку прошу перейти на Mentimeter для того, щоб оцінити мій урок. Коли ви перейдете, ви побачите, що тут будуть вам запитання, які ви повинні оцінити. Був цікавий урок, було зрозуміло, або було складно, і надіслати мені. Тут є ще і інше запитання. Такі, що ви запам'ятали з уроку. Тобто треба ввести терміни, які ви запам'ятали на даному уроці. Отже, дякую вам за увагу. До побачення і до зустрічі на других уроках.